Вітаю, ви дивитесь новини Стрия та області. В студії працює Світлана Кренців. Сьогодні ви дізнаєтесь про таке. В Стрию презентували новий путівник «Вся Стрийщина». Художник Ігор Завозін готує нову виставку картин. Від кризи дрогобичан рятує духовне спілкування. В Стрию презентували новий путівник «Вся Стрийщина». В міській центральній бібліотеці стрияни мали можливість першими побачити новий телефонний інформаційний довідник. Це видання відрізняється від попереднього покращеною якістю паперу, сторінки якого більш кольорові та глянцеві. Змінилась і сама база даних абонентів. У довіднику розміщена інформація про Стрий та навколишні села, невеличка енциклопедія. На початку видання розміщена карта міста. Вартість довідника в районі 50-55 гривень. Купити довідник «Вся Стрийщина» можна буде в стрийських книгарнях та газетних кіосках.
Інформацію не тільки телефонів як таких, а якщо візьмете, почитаєте, тут фактично, як я вже сказав, невеличка енциклопедія нашої Стрийщини. Тут представлено все. І історія міст, історія кожного села, легенди, відомі люди, розклад рухів, карта міста. Тобто вся, яка є корисна інформація, що стосується Стрия і Стрийщини, і Моршина в тому числі, зібрана в цьому довідничку.
Стрий такого ще не бачив. Художник Ігор Завозін готує нову виставку картин. Разом з ним виставлятимуть свої роботи його друзі. Щодня митці працюють над новими полотнами, адже експозиція присвячена 50-літтю Ігоря Завозіна. Вона має бути унікальною. З творчої майстерні художника Люба Яворська.
У художника завжди є тайна велика. Навіть коли він прикасається дотуляється до пензля, чи до пастелі, чи до акварелі, то вже є велика тайна. Він не знає, що буде намальовано. То вже велика тайна. А завдання його зробити ту тайну ще 10 разів більше.
Головне вірити в те, що робиш, каже художник, і він вірить. Тому всі його картини живі, у них більше справжнього, ніж у повсякденному житті. Чисті ріки, безтурботні обличчя і щирі почуття живуть в його незаторкнутій буднями душі. Ігор Завозін готує ювілейну виставку разом з колегами Мироном Довганичем і гостем з Німеччини Мішелем. Щодня митці дають життя новим таємницям, які промовляють до нас з кожної картини. Таємниця ночі, почуттів і барв карпатського лісу. Два світила. Одне з них дарує промені землі, інше палає в серцях закоханих.
Постарався відтворити, дати ту тайну, дати той подих Карпат, Поєднати, можливо, і кохання якесь там когось десь зародилось. Думки, так що такі зустрічі не випадкові, вони бувають з кожною людиною. Заради кохання люди готові йти не через одну гірку.
Таємниця української душі, безкінечне цвітіння мальв, маків і шипшини.
Квітка вроді би цвіте, всього-навсього якийсь там тиждень, два, але ж яка вона красива. Краса не вмирає.
Таємниця української пісні, її простір і гучність, мелодія і драма.
Тут буде сосни, тут буде скеля. А на тому боці, де живе Марічка, я до її серця кладку прокладу.
Таємниця любові, її безмежність і щирість, повага і дружба.
Я приехал сюда, я кохаю Украину. Она мне очень нравится как страна. Приезжаю здесь, работаю. Помогаю ребятам, чем могу, как говорится. Тоже готовлюсь к выставке, рисую, пишу. Что-то получается, что-то нет. Ну, друзья мне помогают.
Щодня вони вдихають життя у нові картини, обмінюються поглядами і думками, творять характер і барви. Ми це побачимо у листопаді, тоді автори планують відкриття виставки, головною темою якої стане найголовніша таємниця художників – таємниця добра. Люба Яворська, Оксана Стасів, Стрийські новини.
Інший бік медалі. Львівщина на другому місці в Україні за кількістю порушених кримінальних справ. Упродовж 2008 року та 2 місяців поточного року прокурори Львівщини порушили 150 кримінальних справ, з яких 80% вже скеровано до суду для розгляду задоволення майже 900 протестів. А за актами прокурорського реагування притягнуто до відповідальності більше 130 посадових осіб та виплачено нашим громадянам 90 мільйонів гривень заборгованої заробітної плати. Про це прокурор Львівської області Олексій Баганець зазначив під час колегії. Якість – запорука національної економіки. Проте український уряд цього не розуміє, так вважає закордонний експерт Гайц Вільнат. Він говорить, що споживачі не мають достатньої інформації про якість товарів, які купують. Окремі громадські організації намагаються посилити в Україні захист прав споживача. Але без фінансової підтримки держави зробити це вкрай важко, каже закордонний експерт. Уряди всіх країн ЄС виділяють великі гроші на створення незалежних центрів тестування. А в Україні такої системи немає. В Україні, відповідно до міжнародних зобов'язань, проводяться деякі тестування продукції. Втім, до цієї інформації немає доступу простий споживач. Тому Гайнц Вільнат радить українським споживачам самотужки шукати інформацію про порівняння товарів за ціною і якістю в спеціалізованих громадських організаціях та поки покладатися на власні висновки.
Дрогобичани борються із кризою. Незважаючи на фінансово-економічну кризу, Дрогобич має жити насичено культурним мистецьким життям. Таке завдання поставила перед гуманітарною сферою секретар міської ради Алла Гладун. За її словами, під час кризи люди найбільше потребують духовного спілкування. Секретар доручила відділу культури і мистецтва спланувати мистецькі вечори за участю духовенства, місцевих письменників, художників, музикантів. Читання поезії, слухання музики, розмови на духовні теми допоможуть людям зберегти душевну рівновагу, віднаходити в собі сили для подолання труднощів і негараздів, яких побільшало у нашому житті, каже Алла Гладун. Разом нас багато. За підрахунками ООН, чисельність населення Землі збільшиться до 7 мільярдів до 2012 року, повідомляє інформаційне агентство. В даний час на Землі живуть 6,8 мільярдів людей. У найближчі роки ця цифра буде збільшуватися в середньому на 78 мільйонів щорічно. До 2050 року досягне 9 мільярдів. Як повідомляється, зростання чисельності населення буде тривати в основному в найбільш багатолюдних і небагатих регіонах. Так, у 2010-2050 роках половину очікуваного приросту населення планети забезпечить 9 країн, з-поміж яких Індія, Пакистан, Нігерія, Демократична Республіка Конго, Танзанія та Бангладеш. Втім, також у цю дев'ятку увійдуть США і Китай. На Львівщині готуються до міжнародного турніру з боксу «Кубок Карпат». З 30 березня по 4 квітня у Палаці культури міста Моршин пройде сьомий міжнародний турнір з боксу серед кадетів «Кубок Карпат». Про це повідомив Західнет. На турнір очікують близько 200 учасників з 12 країн. Цей турнір з боксу серед кадетів внесений до єдиного календарного плану спортивних змагань України і має статус міжнародного турніру категорії А. Таких у Європі всього три – в Ліверпулі, Баку й тепер у Моршині. 31 березня та 3 квітня пройдуть поєдинки у 13 вагових категоріях. Фінальні змагання, нагородження переможців, гала-концерт з розважальною програмою відбудеться 4 квітня. І на кінець випуску про погоду спонсор рубрики «Салон одягу «Парадіз». За даними метеопрогнозу, завтра на Стрийщині дощитиме, вночі йтиме сніг. Атмосферний тиск 756 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 65%. Температура повітря вночі від 0 до 2 градусів морозу, вдень від 0 до плюс 4. Вітер північно-східний 3-5 метрів за секунду.
Партнер погоди на телеканалі Лан – салон одягу «Парадіз». Ексклюзивний фірмовий італійський одяг та взуття. Натуральне нефарбоване хутро. Салон одягу «Парадіз». Торгівельний центр «Орлан».
На сьогодні це все. Всі новини на сайті telelan.com.ua. Дякую, що були разом з нами. Нехай щастить.